Реєстрували ФОП у жовтні, коли починати сплачувати податки? Якщо ви підприємець першої чи другої групи, вперше будете сплачувати податки тільки з 1 листопада, тому що у підприємців першої та другої групи є особливість: платниками єдиного податку вони стають з першого числа місяця, наступним за реєстрацію. Тобто з 1 листопада ви почнете сплачувати єдиний податок, ЄСВ і військовий збір. До 1 листопада ви є підприємцем на загальній системі оподаткування. В цей період ми клієнтам, кого реєструємо, радимо не отримувати дохід, тому що в цей період ви повинні сплачувати податки як ФОП загальносистемник з чистого прибутку, які складають 18% ПДФО, 5% військовий збір, 22% ЄСВ. Но якщо ви зареєструвались підприємцем третьої групи в жовтні, то ви одразу стаєте платником єдиного податку і з жовтня місяця вам потрібно сплачувати податки. Но якщо потрібна допомога в реєстрації, звертайтесь, вартість реєстрації у нас коштує 1400 гривень. Сюди входить повноцінна консультація по вибору групи, кведам, відповідаємо на всі ваші запитання і тільки після цього реєструємо вас. РеєстраціяFОП у нас – це гарантія, що ви почнете правильно свій підприємницький шлях без штрафів та помилок.